Вітаю усіх учасників нашого каналу, гостів і підписчиків. Хочу сьогодні запропонувати вам зробити ось таку цікаву прикрасу. Як для торта, так і для інших страв. Ну, бажано солодких, бо це у нас є крашений сахар, ось такий чудовий. І можна також змолоти сахар, буде пудра, обмакнути в нього ось такого плану. І ось такого. Ну, то вже кольора ви обираєте самі, які вам подобаються. Як робити, ми будемо показувати. Щоб зробити такий ось гарний сахар, нам потрібно для цього всього лише стаканчик, сахар, краска, чуть, трішечки водички. Ну і тут ножниці на щоб різати. Берем, я взяла два стаканчики, щоб, ну, для увіреності, щоб не падало. Беремо піпеточку і одну капельку водички. Капаємо. Беремо краску і кидаємо, наскільки ми хочемо, щоб був ярчий наш колір. Можемо більшечку, меншечку. Це вже залежить від того, як ви хочете, щоб воно було колір дало. Можна додати чуть і більше водички, вже дивитесь по тому, як у вас краска буде. Ось тут ось так мішали. Тепер додаємо сахар і будемо просто перемішувати його. Він у нас буде давати колір. Ось такий у нас получився насичений, гарний оранжевий. У нас тут ще такого нема, тому ми вирішили додати. Його лише потрібно буде трошечки підсушити і можна використовувати, хранити вже в зручному для вас посуді, для якого ви приспособите. Ось так, ось такі можна гарні прикраси робити. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Будьте з нами!